Доброго дня, малята! До нас зимонька прийшла і сніжинки принесла. А чи хочете, малята, ви сніжинками пограти? В нас є дві ялинки, одна велика, друга маленька. Ой, прилетіли сніжинки погратися. Давайте їх ловити. Треба плеснути в долоні, і сніжинка зловиться. Подивіться, ми спіймали велику сніжинку. Давайте посадимо її на велику ялинку. Граємо далі, ловимо сніжинку. Спіймали яку сніжинку? Маленьку. Тож посадимо на маленьку ялинку. Ловимо сніжинок. Дві сніжинки спіймали. Одну велику, другу маленьку. Скажіть, куди ми їх посадимо? Велику сніжинку на велику ялинку, маленьку сніжинку на маленьку ялинку. Молодці! Давайте з вами намалюємо подаруночок для зими. Для цього нам потрібен ось такий пакетик з застібкою такою. Ось. Так, синя фарба, гуаш, блакитна і біла. Так, нам треба в пакетик додати фарбу по черзі кожного кольору. Тепер синю. Добавили. Тепер додаємо сюди трішки олії. Зовсім трішечки. Закриваємо наш пакетик. І тепер пальчиком можемо малювати, розглажувати ось так фарбу. І у нас виходить ось такі візеруночки. А головне, що ручки в нас залишаються чистими.
І так можна гратися цілий день. Головне, щоб пакетик був добре закритий. Ой, як гарно. Ось такий візеруночок у нас вийшов для пані Зими.